Матрац ETHO створений для тих, хто цінує комфорт та надійність. Матрац здатний витримувати значні навантаження до ста вісімдесяти кілограмів на одне спальне місце. Висота виробу становить двадцять чотири сантиметри. Високоякісна тканина з натуральними волокнами і сучасним дизайном, прошита піною сирени, є основою чохла матрацу. Серцем матрацу є семизонний пружинний блок Pocket. Це система пружин у тканинному корпусі, яка визначає та реагує на окремі рухи тіла людини. Сім зон підтримки пружинного блоку відповідають за певні зони тіла людини. Така основа ідеально підійде людям, які піклуються про власне здоров'я та якість відпочинку. Додатковими матеріалами в матраці є жорстка повсть, яка відокремлює пружинний блок від інших матеріалів. Завдяки цьому матрац володіє вищою зносостійкістю. Кокосова койра створює необхідну жорсткість, що також дозволяє утримувати хребет у правильному положенні. Купуючи матрац ETHO, ви відчуєте нову якість сну і заряд енергії на весь наступний день.